Чому історія, ти мене запитаєш? Відповім дуже швидко, відверто тобі. Як найглибше в далекі віки ти сягаєш, цим знанням допоможеш не тільки собі. Я звертаюся не тільки до методів викладання історії, а й шукаю різні шляхи впровадження інтегрованих прийомів та технологій. Розуміння історії як предмета викладання, на мою думку, не має обмежуватися лише переказом історичних подій, запам'ятовуванням дат і прізвищ діячів. Історія оточує нас кожного дня, вона усюди, тісно пов'язана з філософією, психологією, математикою. На уроках ми розв'язуємо технологічні задачі різних рівнів, вміння користуватися різними комп'ютерними програмами, в тому числі ігровими, та розумінням того, як працював той чи інший пристрій. Саме тому на уроках ми не тільки говоримо про катапульти чи тарани, але й робимо діючі моделі. У нас немає машини часу, щоб побачити, як жили люди раніше, але ми можемо уявити. Для цього ми використовуємо безліч джерел. Опрацьовуючи їх, ми також застосовуємо наші теоретичні знання на практиці. Учитель – це також і театральний митець. Він не тільки виконавець ролі, він також є режисером, сценаристом, організатором та актором одночасно, залучаючи для дійства і учнів. Адже дітям потрібно відчути історію, виконуючи щось власними руками. Вже стало доброю традицією виконувати проєкти про стародавній світ у вигляді артбуків, робити туристичні буклети та проводити онлайн-екскурсії замками світу. Тому, щоб стати справжнім учителем, щоб не опинитися в цій інформаційній бульбашці, не зупинятися на досягнутому, я працюю над собою в багатьох напрямках, розвиваюся та самовдосконалююся.